Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У нас сьогодні в гостях психолог Сергій Богданов, а говорити ми будемо про те, як зберегти стосунки на відстані. Власне, чому ми саме обрали цю тему? Типова історія. Не бачать своїх рідних військові, вимушені розлуку переживають сім'ї, в яких жінки з дітьми виїхали за кордон, доки чоловіки залишаються в Україні. Йдеться про мільйони людей. Лише за кордон з України, за даними ООН та Мінекономіки, виїхали понад 6 мільйонів українців, в основному жінки та діти. Для багатьох це стало трагедією або серйозним викликом. Чимало сімей не зможуть пережити ці розлуки і розпадуться, визнають психологи і демографи. Деякі сім'ї вже розпадаються. Тим часом чимало українців відчайдушно намагаються зберегти стосунки та близькість навіть на відстані, без жодного розуміння, скільки ще така розлука може тривати. Ось, власне, тому ми сьогодні обрали цю тему. Доброго дня, пане Сергію.
Так, доброго дня.
З якими проблемами до вас найчастіше звертаються люди, стосунки яких зараз, ну і взагалі на відстані? Що їх турбує, а можливо, вони шукають вихід, скажімо, як припинити ці стосунки, чи все-таки продовжити?
Ну, дивіться, ми вчора буквально проводили ефір, там було більше, ніж 650 чоловік з різних країн світу. З різних країн світу, тому що статистика в нас на сьогоднішній день українці роз'їхались в 37 країн світу. З них більше 8 мільйонів, 8,2 мільйони – це жінки з дітьми, і приблизно біля 2 мільйонів – це чоловіки. Що розумієте, це, ну, досить великі масштаби. І триває, довготривала така розлука, скоро вже 2 роки. Ось, і це є проблема дійсно для багатьох сімей. Ми проводили семінар по 3 години по сімейній системній психотерапії, тому що, ну, ось потрібно прям в колокола бити, того, що є, ми збільшуємо зараз навчальні процеси на цю тему, тому що є проблема. По статистиці завжди після воєн запрос на сімейну терапію, на сімейні проблеми зростав. Це було завжди. Після Другої світової війни появилися нові направлення, нові методики. Саме сімейна системна терапія, вона зародилася також якраз після Другої світової війни. Багато шкіл різних напрямків відкрилося, тому що існував великий запрос. І зараз до мене звертаються зазвичай з двома проблемами. Це або розлади, тривожні або депресивні, або проблеми з відносинами. І в основному це розрив відносин, втрата значущого об'єкту, розрив відносин, і це найбільше горе, найбільша біль, яку відчувають люди.
А, до речі, я просто хочу уточнити, це правда, що за шкалою стресів, скажімо, втрата близької людини знаходиться на першому місці за рівнем, ну, стресу?
Ну, зазвичай так. Так, втрата близької людини, причому мозок же, він часто відчуває, наприклад, втрата, якщо людина померла, і втрата, якщо розлучення, інтенсивність не менша, реально не менша.
Тобто фактично однаково. Тут, мабуть, ще питання,
Фактично болі, от мої такі, я це бачу в терапії, працюючи з людьми, що болі і переживань навіть більше, коли розлучаються люди у багатьох людей, не всіх, але у багатьох людей болі більше, ніж смерть, так, тому що смерть людина вже ну, приймає скоріше, розумієте?
ніж смерть,
А коли
ніж розлучення. Тобто фактично людина жива, але десь на відстані.
так, вона жива на відстані, і оця біль, вона більш тривала у багатьох людей, тобто довше, тому що ти все одно, ну, розумієте, як людина вже померла, то буває, що легше відпустити, бо її вже немає. А якщо людина жива, переживається так само важко, але буває так, що набагато довше.
Скільки взагалі можуть тривати стосунки на відстані, я просто, ну, уточню, потім повернемось, більш детальніше розкажемо. Є граничний термін у психологів, чи це безкінечно, чи, власне, такої ж стосунки на відстані. Ось люди не зустрічаються, вони підтримують відносини, вони пишуть один одному, можливо, відеозв'язок зараз, ну, скажімо, така є можливість. Але скільки психологи дають стосункам на відстані часу?
Ну, психологи взагалі не можуть давати це.
Ну, приблизно, ну, вивчають.
Індивідуально. Ну, дивіться, приблизно так, якщо гарні стосунки були, то десь до 2 років.
може тривати. Тому що оцей період 2 роки – це коли вже психіка перестроюється кардинально, пристосовується до нових умов. Ось, і якщо були гарні стосунки, і 2 роки люди не разом, то там вже серйозна проблема виникає. Ще до 2 років вони якось відтягують цю ситуацію. Це якщо були класні стосунки, гарні.
А пам'ятаєте, як нас вчили в школі, скільки Бальзак писав своїй потім майбутній дружині Евеліні Ганської? Здається, чи то 20, чи то 10 років, тут я можу помилитися, але писав листи, потім вони зустрілися тут.
Ну,
Інший час, я так розумію.
ми взагалі, на самом деле, не розуміємо, яка там була ситуація, і чому так було, і скільки ще було, можливо, інших жінок за цей період.
Ну, звичайно вже.
Просто він створював собі такий образ. Розумієте, просто ті, хто поети, да, там художники, це люди образного мислення.
Художники.
Вони зазвичай, у них ключове его – це брехня. Ось, тому вони собі, буває, створюють образи і вірять в ці образи, і живуть цими образами. Тобто він може створювати образ, 20 років писати там якомусь дівчині цьому створеному образу, а в цей час мати відносини там ще з 20 жінками за цей період.
Тобто це люди мистецтва, скажімо.
Ну так, там, де образне мислення, там є така брехня собі більше, тому що людина погружається.
Творчі.
Ну, ви ж, якщо ви вивчите історії цих людей, багатьох, то ви зрозумієте, що, наприклад, їхні твори – це одне, а їхнє життя – це друге. Там, як Хемінгуей був алкоголіком і розвратником, <laughs> наприклад. От. Там Сергій Єсенін помер від зовсім неромантичного сифілісу. От, і тому подібні речі.
Ні, ну там Єсеніна трохи інше, але ми не будемо дивитися. Скажімо, чого людям найбільше не вистачає на відстані? Ось вони приходять і про що вони говорять, що їм не вистачає на відстані? Ну, зрозуміло, що...
Ну, дивіться, там проблеми перші, які виникають, це все-таки люди, все-таки ми трохи тварини, ось, і відбуваються зради. Чоловіки в Україні, наприклад, мають якісь стосунки там з жінками, а жінки за кордоном також мають якісь стосунки з чоловіками. І зазвичай, ну, в чоловіків можливо, да, але це така сама відповідальність, але можливо, наприклад, там з одної такої зустрічі в чоловіків зазвичай менше, прямо от міняються ставлення до відносин, то у багатьох жінок, ну от саме якщо вона вже була з іншим чоловіком, то щось в голові переключається.
Тобто жінки переключаються більш кардинальніше, скажімо.
Більш кардинально. Так, на мій погляд, От, що жінки переключаються більш кардинально після зради дуже часто. І, ну, це ж не відносини, розумієте, як одна людина тут має відносини з іншими, там навіть короткострокові, друга людина там вже мала якісь відносини. Тобто це
Тобто, фактично, це, скажімо, вже визначено, що люди...
всередині щось переключається, розумієте? От саме прийняття рішення, воно вже переключає відносини, переводить в другу плоскість. Я бачу, є більш стабільні сім'ї, це ті, які постійно спілкуються по відеозв'язку, деякі признаються, що в них є відеосекс, відеоінтим. Тобто для того, щоб не було інтиму з іншими, це в онлайн режимі відбувається.
А до речі, ми просто тему зазначили, скажімо, як зберегти стосунки на відстані. Ну, я не знаю, які тут поради можна дати, напевне,
Ну, от зараз якраз про це, наприклад, якщо, ну, дивіться, по-перше, давайте так, чому люди на самом ділі знаходяться на відстані? Ну, якщо ми говоримо про зону бойових дій, то там зрозуміло. Ну, якщо ми говоримо про зону небойових дій, то тут виникає питання, чому жінка все до сих пір знаходиться за кордоном?
ну, безперечно.
Ну, реально, давайте дивитися правді в очі. Тобто, ну, це ж не то, що якщо в неї тотальний прям страх якийсь такий, то треба йти до психолога, працювати з тривожним розладом, ось, а не розрушати сім'ю. Зазвичай ті жінки, яких є відносини з чоловіками, вони повертаються. Вони повертаються, живуть в сім'ї, тому що немає прям такої тотальної небезпеки. Ну так, є тривоги, так, є незручності, але до цього досить швидко звикаєш. Буквально пару місяців і все.
Але є матеріальний фактор. Ну, до речі, я, наприклад, просто іноді дивлюся соцмережі, і там деякі жінки пишуть, що я тут набагато, скажімо, більше отримую грошей, ніж я заробляю в Україні. Тобто матеріальний фактор виходить на...
Це так, це на сьогоднішній день велика проблема, що нашим жінкам допомагають там. Тому що, дивіться, у мене є сім'я, і я відмовляюся, по суті діла, від сім'ї, тому що якщо на розстоянні знаходяться, то рано чи пізно ці відносини просто будуть повністю покинуті. Тобто немає цінності, розумієте? Тобто в мене немає цінності сім'ї настільки, що я, наприклад, із-за того, що в мене буде там краща їда, готова відмовитись від сім'ї. От і все. Тобто в цих відносинах немає цінності. Тобто цінність там 300 євро, які мені дає ООН, наприклад, вони для мене більш цінні, бо от мені не потрібно ходити на роботу, так, чи я там можу заробити більше.
Тобто повертаються люди, для яких цінність родини, скажімо, стоїть вище за матеріальні моменти якісь.
Так. Ну так, якщо для вас сім'я є цінністю, то і там є цінність в відносинах. Є цінність. Дивіться, тут не тільки сім'я є цінністю, тут є цінністю, наприклад, твій партнер.
Якщо твій партнер для тебе цінний, то такі сім'ї, такі жінки повертаються. Тут війна просто проявила, знаєте, дуже багато, ну, тих речей, які були зажовані, так би мовити, в сім'ях.
Які були всередині, скажімо.
Так, вони були всередині, там люди були разом по якихось причинах, там тому, що спільне житло, там тому, що спільні діти, тому, що звикли, тому, що страшно було розлучатися, тому що, тому що, тому що, тому що. Були якісь причини. І тут війна спровокувала просто, вона відкрила, вона вскрила ці
Вона виступила тригером, як кажуть психологи.
тригер, так, больові точки вона вскрила просто і все. І як людина каже, що мені за кордоном, наприклад, комфортніше, тому я буду сидіти там, ну, це вже не про відносини, це вже не про сім'ю. Значить, цієї сім'ї, по суті діла, не було і раніше. Просто раніше було комфортно чи було страшно виходити з цих відносин. Ось і все. Ну, приблизно десь так.
Ну, а як все-таки, які поради ще можна дати, як зберегти стосунки на відстані? Ну, якщо люди хочуть їх зберегти, скажімо.
Є от пари, які я знаю, що вони хочуть і для цього все роблять, і приблизно вони діють слідуючим образом. Вони постійно спілкуються, причому спілкуються по відеозв'язку, в них є такі чіткі домовленості про відносини, що я з тобою, я не збираюся ні з ким бути, я не буду тобі зраджувати, для мене важливо мати відносини саме з тобою. В них є хронічне постійне спілкування, в них є турбота один про одного, навіть є романтика, незалежно в якій країні ти знаходишся, ти можеш відправити квіти своїй дружині. Ось, і вони це практикують. Незалежно від того, де знаходиться дружина, вона може потурбуватися, зробити доставку на дом якогось пирога заказати, наприклад, для свого чоловіка. Тобто, ну, так, це турбота, просто дії. Дивіться, любов без дій мертва. Якщо є любов людей, то вони будуть робити, намагатися якісь конкретні дії. От, і говорити, і діяти.
А якщо дій немає?
Діяти. Якщо дій немає, то любов без діл мертва.
Угу.
Це мертва любов. А ось. І дивіться, в них є інтим онлайн. На самом деле так, зараз це така штука, яка, ну, як би там не було дивно, але є така штука. Ось. Потім вони зустрічаються періодично. Тобто я знаю, допустим, ну, особливо в перший період, в перший рік війни, ті, в кого є гарні відносини, вони кожні там 3 місяці знаходили можливості, кошти Приїжджати, зустрічатися хоч на пару днів, наприклад, от в мене навіть є знайомі, які в Львові, от вони з Києва, в Львові зустрічалися, проводили разом, там жінка приїжджає до Львову, він приїжджає з Києва до Львова, вони там зустрілися на нейтральній території, щоб недалеко провели декілька днів разом.
Романтичні стосунки.
Так, і роз'їхалися опять. Він до Києва, вона ось туди, на Західну Україну. Чи деякі там на фронт, допустимо, в відпустку приїжджає, вони в Львові зустрічаються, там проводять неділю разом і потім роз'їжджаються. От як хто хоче, той знайде можливості, розумієте? Тобто, якщо ви хочете відносин, то ви будете шукати можливості. Якщо ви не хочете відносин, то ви будете шукати отмазки. От, а ракети летять, там безпека, там більше заробляю. Це говорить про те, що людина просто не хоче відносин. Тому вона шукає, якби відхилитися від відносин.
Які яскраві випадки з історії цих людей, які до вас зверталися, ви запам'ятали найбільше, які саме стосуються, скажімо, стосунків на відстані? Щось таке запало в душу? Чи психологу важко щось в душу запасти?
Розумієте, <laughs> да, мені запало в душу, наприклад, ті, хто не були моїми клієнтами, тому що ті, хто були клієнтами, ну, люди зазвичай звертаються з проблемами, розумієте, ну, там, проблеми запасти в душу <laughs> якось не дуже, да, коли тобі проблеми.
Угу. Якось не дуже.
От мені подобається більше, от я ж кажу, ті люди, які мені розповідають свої історії про те, як вони зустрічаються, як вони мають гарні стосунки на відстані. Дивіться, мені от одна пара мені дуже сподобалася. Вони не були моїми клієнтами, опять же, але от в них був період, коли він 7 років був з дітьми, з двома дітьми, ось, а вона строїла кар'єру, і в них це було по домовленості. І він їздив з дітьми, займався дітьми по всьому світу, в різних країнах, він показував світ. Тобто, от, розумієте, як от пара домовилась, наприклад, вона каже, я хочу зайнятися кар'єрою, я все життя от не займалася, я хочу зайнятися кар'єрою, от хочу цьому посвятити там декілька років, там буде видно скільки. Ось, каже, клас, я хочу взяти на себе відповідальність за дітей, наприклад, і все. І от він займався дітьми, 7 років їздив по країнам, жив в різних країнах з дітьми, показував їм світ. Ось, періодично зустрічалися, приїжджали до мами, мама займалася кар'єрою. Ну, дивна така історія, але Деякі люди можуть навіть цю історію сприйняти як це діти були без матері. Я бачив цих дітей, вони кайфові. Ви ще попробуйте знайдіть таких продвинутих дітей і таких вистроєних, як от у цієї пари. Тому що саме відносини в парі, вони домовляються, вони діють як партнери, вони кохають один одного, і їхні діти це бачать. І неважливо, яка форма, діти бачать суть.
Я вам дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру добігає кінця, 10:29 на годиннику, 15 секунд. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, як зберегти стосунки на відстані, власне, якими вони є на відстані. Говорили з нашим гостем, це психолог Сергій Богданов. З вами була Ірина Булгакова і на все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.